Покажу, як зручно, просто та легко зібрати торт у кондитерському кільці. Таким чином тортик виходить рівним, не косить нікуди і, на мій погляд, так швидше та простіше. Свій бісквіт я вирізаю із кільця, його я зараз буду підготовлювати для того, щоб в ньому ж зібрати торт, можна використовувати роз'ємне. Щоб нарізати бісквіт на рівні коржі, я спочатку роблю такі надсічки, з першого разу я не попала так, як треба, тож у мене буде зайвий надріз, але це нічого страшного. Верхівочку я зрізаю і, до речі, торт буду збирати зверху вниз. Тобто на дно у мене буде йти верхній корж, а ось нижній корж буде йти на верхівку торта, тому що він має таку кірочку, яка дозволить зробити покриття ганашем тоншим, тому що немає багато крихт. Далі я ставлю на підложку своє кільце, в якому випікала бісквіт, та додаю ацетатну плівку. Щоб вона не розкручувалась, я закріплюю її на крем. Можна використовувати скріпки чи прищепки, мені найзручніше крем. Ну і далі все по класиці, я просочую бісквіт та додаю крем. До речі, для такого способу зборки дуже зручна лопатка, вона рівна та має такий скошений край. І виходить, наче маленька спатула, яка вміщається в кільце. До речі, діаметр у мене тут всього 18 см. Розрівнюю крем, далі роблю рівним поверхню рівною для того, щоб у розрізі торт був гарним. І роблю бортик для моєї начинки. Для цього я злегка притискаю кондитерський мішок до кільця. Підрівнюю все лопаткою і додаю начинку. У мене тут хрусткий мигдалевий шар, зверху знову бісквіт, і у мене буде ще йти в начинку мус. Для нього я роблю підложку з крему тоненькою і тоді зверху вже викладаю його на свій крем. Для того, щоб мені зробити бортик для мусу, я притискаю знову ж таки кондитерський мішок між свій мус та кільце і кладу туди крем. Все розрівнюю і далі дії повторюються, як завжди, при звичайній зборці торту. Верхній корж я знову ж таки просочую, накриваю харчовою плівкою, і тут важливий момент. Я ставлю гніт на підложку меншого діаметру, для того, щоб мій торт мав рівний верх і не тріскався ганаш, особливо це актуально, якщо тортики високі.